Йоу, сьогодні третій та останній день, як ми отримуємо всі пояси в Blox Fruits на острові Доджі, які нам в майбутньому допоможуть в отриманні раси дракона. Почнемо з червоного на сьогодні, так як це останній день. Ну, останній пояс. Точніше, це передостанній. Червоний пояс. Ми там що там супер квест на морі. А море де у нас? Правильно, на Тікі. Тому нам знову потрібно йти на Тікі. Зустрінемося там. На острові. В чому прикол даної загадки? В тому, що нам потрібно вбити або тройного Сіабіста, або терор Шарка. Чесно кажучи, як на мене, це дуже багато сія евентів для драконіх приколів. Я думав, що інші якісь приколи будуть юзати, а не ті, які вже є. Ну, ладно, вони ж придумали гру. Ну, ладно. До речі, для мене, чесно кажучи, краще, напевно, буде зустріти тройного Сіабіста. Да, звичайно, для мене буде легше вбити терор Шарка, що я і робив дуже легко. Але просто мені потрібно дуже багато грошей. То, що немає в мене X2 Money, вибачте, мені треба із-за цього дуже багато фармити грошей самому. Зустрінемося тоді, коли я виконаю квест. Я сподіваюся, квест засчитало, тому що ще раз плисти і вбивати трибл цього Сіабіста не сильно хочеться. Ну, але зараз перевіримо. Так. Зарахували, все правильно. Отримували. А де бафи? А де деньги, де фрагменти? Коротше, Репіндер зажлобився на другий. Точніше, на Red деньги дать. Перейдемо, виходить, до останнього чорного, самого останнього поясу, який рахується самим крутим. Чорного поясу. Так. Я точно не скажу, як тут це написано, як воно переводиться, але єдине, що я можу сказати, вам просто... Ну, точніше, це не прям просто, але вам потрібно заспавнити острів Магма, нафармити як мінімум 3 кості і пройти цей евент. Потім прийти сюди і здати квест. Вроді нічого тяжкого, а вроді і дуже тяжко. Чому? Тому що для того, щоб призвати магма острів, нам потрібно зайти до цього от чувачка. Крафт. Вибираємо саме нижнє і ось тут за вогоньки, які ми отримуємо з чого? З ханту. Типа Вот это вот, убить пару NPC, і ми отримаємо вогоньки. До речі, їх потрібно ловити. І за цього це, ну, якби не супер то і легко. Та й ще, ну, в принципі. Ні, крафт дешевий. Ладно, крафт дешевий. Тому я вам всім бажаю удачі, а я буду робити цей квест. Йоу, це останній пояс. Я разом із Яником призвав вулкан і зараз заберу чорний пояс. І мені дали 1500 фрагментів та пояс. Ну це вже хоч щось, а не минулі. Точніше, минулий раз дали прекрасно. Ну, тільки красний пояс, ну йо-моє, таке собі, звісно. Чесно кажучи, він дуже стильно виглядає. Я зараз голос записую наперед, тому що я іменно туди розмовляв з Яником, і ми разом проходили цей івент. Взагалі, огромне дякую Янику, тому що якщо би не він, то я би не пройшов би із-за того, що у мене, типа, пінг скакав від 1000 до 15. Тому зараз можемо перейти і дивитися, що дає цей пояс. В принципі, можемо перевіряти, що який пояс дає в статистиці. Вони подивимося, що дає. 60%. Ну, це погано, але, ну, не настільки, як в фіолетового. В фіолетового, по-моєму, навіть менше. Ні, 100% менше. Чого? Ладно. Пропустим питання. Є таке питання, але пропустим, в принципі. Не таке воно прям супер важливе. Так, а чорний пояс дає 16 дамагу від ближніх атак та 80% до спіду і один екстра. О, це, коротше, ухиляння цим от скілом на глазик. Поняли? Типа плюс одне ухиляння від чогось. Коротше, користуйтесь на здоров'я. Наступний гайд буде вже на Dragon Расу, тому що я вже, скажімо так, майже її отримав. Тому чекайте, скоро буде. А також я дуже сильно дякую Янику за те, що він мені допоміг отримати. Ні, пройти вулкан, тому що якби він не був би там, то я би ні за що би не пройшов би вулкан, тому що, ну, ви бачили, що в мене з пінгом, в принципі. Ну і в принципі у нас з Яником такото проходить спільний розіграш в телеграм-каналах. Можете перейти по ссылці в опису на всі телеграм-канали, там також є YouTube, канал всіх, і TikTok Яника. Тому підписуйтесь, участвуйте. Буду вам всім дуже сильно радий. До наступного гайду на Dragon Race. До зустрічі!